Доброго дня! Це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на тему блокування виплат народними депутатами військовим. Що ж відбувається? Чому ж у нас таке пробилось чергове дно? Чому ж так взагалі сталося, що спочатку народні депутати сказали, що все ж таки повертають виплати 30 тисяч, потім один з депутатів від «Голосу», на жаль, заблокував все це. Тож, чи у нас працюють народні депутати на користь нашої країни, на користь народу, чи вони працюють на користь власних інтересів, будемо розбиратися з гостем нашої студії. Це експерт соціальних питань Андрій Павловський. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів, усіх з минулими святами. Але разом з тим от повернемося до нашого буття, сьогодення непростого. І дійсно відбуваються незрозумілі речі під час війни, важкої економічної ситуації в країні. І ситуація незрозуміла з виплатами військовим, от з тою сумнозвісною доплатою в 30 тисяч гривень, яку то відміняють 1 лютого, повинні були стараннями уряду, Верховної Ради її нібито відмінили. Це викликало відповідне обурення в суспільстві, тому що люди бачили, що собі любимим ні чиновники, ні депутати такі ж самі великі надбавки, премії, доплати не відміняють. І чиновники, вищі високопосадовці, і депутати самі собі та любимим заробітну плату на початку року підняли і отримують там десь в середньому по 100 тисяч гривень на місяць. А військовим, які нас захищають щодня в важких умовах, чи навчаються захищати, чи є в резерві, вони оцю доплату в 30 тисяч вирішили відмінити і зекономити. Як я пам'ятаю, пан Резніков хвалився, що він на оцих доплатах військовим зекономив більше 100 мільярдів гривень. Але люди і суспільство кажуть, що це не те, на чому треба зараз під час війни економити. Во всякому випадку не на виплатах військовослужбовцям.
І зверніть увагу, розповідають нам, що нема грошей нібито на це в бюджеті, але разом з тим люди теж все бачать, що гроші на забаганки чиновникам є. Вони як собі мільйонні премії, заробітні плати виписували, так і продовжують під час війни себе жодним чином не обмежувати. Ті ж дармоїди з наглядових рад такі ж самі величезні заробітні плати і премії мільйонні отримують. От на це треба уряду звернути увагу, на програми великого будівництва під час війни, фактично, що перетворились вже давно на велике крадівництво. От на це треба звернути увагу, куди не зникають в невідомому напрямку дійсно мільярди гривень. Звернути увагу на те, що як розкрадалась, так і розкрадається гуманітарна допомога фурами, вагонами, ешелонами. От нібито справи відкривають, але жодна справа по цьому не доведена до кінця. Ми ж пам'ятаємо ці резонансні випадки, коли там відмічали заступницю Запорізької обласної адміністрації до розкрадання цієї гуманітарки величезними обсягами. І що? Відкрили справу. Так само ж пам'ятаємо коханок голів обласних адміністрацій, які отримують замовлення на велике будівництво мільярдами гривень. А от військовим доплати, вибачте, у них грошей нема. На все є, на те, що не першочергово зараз можна було би обрізати. На це влада якось не звертає увагу. Да? І от це дійсно обурює суспільство, експертів, тому що, ну, яке може бути будівництво в тому ж Києві, ми бачимо там, що нові лавочки ставлять, кущики висаджують, дороги латають. Ну, яке під час війни, для чого це робити, витрачати на це гроші, коли краще би захисні споруди би оборонні будували навколо Києва, де краще більше бронежилетів нашим військовим закупили. І от нарешті,
Пане Андрію, як ви вважаєте? Да, от як ви вважаєте, чому у нас нардепи приймають антиукраїнські закони, вчиняють от такі дії, як з виплатами військовим, то приймають, то скасовують, то блокують і не несуть за це жодної відповідальності? От що відбувається?
і от ви знаєте, у деяких наших експертів, великих, типу інвестбанкірів, які насправді є примітивними фінансовими спекулянтами, і у них вистачає совісті казати, що це популізм під збереження доплат військовим. Да?
А заробітні величезні плати в Нацбанку, в менеджменті банків мільйони гривень під час війни – це не популізм і тим же дармоїдам з наглядових рад. Тобто, і зверніть увагу, хто призупинив дію цього закону про повернення 30 тисяч доплат військовим. Такий собі сучасний Герострат, маловідомий народний депутат від партії «Голос» Володимир Цабаль, якого до цього взагалі ніхто не знав і не чув, і навіть не те, що люди суспільства, навіть більшість експертів, політологів не знали, що такий депутат народний є, бо він жодного разу ніде публічно не виступав, там публічно запитів депутатських не подавав, там жодного питання суспільно важливого не вирішував. А тут єдине, що можна сказати, що він зі стайні того ж інвестбанкіра, олігарха Томаша Фіали, притягнув його на своєму горбі до Верховної Ради та цього псевдореформатора В'ячеслав Вакарчук. Ну, В'ячеслав вже не перший раз такі помилки робить і незрозумілих, сумнівних людей призводить. Да? І тепер ця фракція, яка відома тим, що подає сумнівні закони, то про узаконення однополих браків, як та ж Совсун, тепер її представники блокують виплату військовим. Сподіваюся, що люди по праву оцінять цю псевдоліберальну політичну силу, більше ніяких у нас там голосят в майбутньому у Верховній Раді не буде.
А от можна буде якось притягнути цих голосят та інших народних депутатів за антиукраїнські закони, за антиукраїнську діяльність, за те, що вони от діють не на користь власного народу та держави, а навпаки, шкодять. І от під час війни взагалі це питання національної безпеки. Ну як так можна блокувати виплати військовим?
Ну, я розумію, що він не сам до цього дійшов, цей Володя Цабаль, до речі, родом з Тернопільської області, і закінчив Києво-Могилянку. Ну, правда, отримав диплом бакалавра, то вважайте, що повноцінної вищої освіти ця людина не має, хоча вважає себе теоретиком економіки. Так от, цей Герострат Цабаль, фактично підриває моральний дух, бойовий дух наших військових, тих, що знаходяться напередку чи готуються в резерві. І невже він не розуміє, що цього не можна під час війни робити? Можна економити на всьому, на чому угодно, тільки не на військових, тільки не на озброєнні. І він не розуміє, що це ж не на розваги 30 тисяч гривень цим же військовим, чи там сотка тим, хто напередку. А в першу чергу ті ж військові кажуть, що вони більшу частину цих виплат витрачають на ремонт озброєння, приходиться свої гроші докладати, на ремонт автомобілів, на заправку тих же автомобілів паливом і так далі, бо то, що дає держава, цього недостатньо. Да і навіть власне облаштування військове, то ми знаємо випадки, коли люди самі собі купують більш якісні ті ж бронежилети, обмундирування і таке інше, да? Медичне облаштування і так далі. І це військові роблять на свої гроші. А от таке от чмо, вибачте за слово, як Цабаль, яке само не розуміється, що це військова справа, він вирішив військових в цьому обмежити. Я думаю, що той, хто розповідає, що це популізм, такий, як от, типа інвестбанкір Фурса, чи той же Гетманцев сумнозвісний, чи той же Цабаль, якщо б вони самі посиділи в окопах напередку хоча б тиждень, вони б заяви про популізм би щодо військових би вже б сразу би забули. А суспільству треба робити висновки.
А от чому, да, от чому такі, так.
Це просто виглядає як шкідництво, як робота на ворога, який руками цих геростратів намагається підірвати моральний дух нашого війська. Тим більше це робиться перед анонсованим контрнаступом. З яким же настроєм наші військові підуть в атаку?
От як...
Бо треба, я думаю, Службі безпеці вже розібратися з цими шкідниками, такими як Гетманцев, як та ж Третьякова, яка, до речі, їй мало того, що відмінили, в тому числі за її ініціативою, ці доплати в 30 тисяч гривень, так вона зараз розробляє законопроект, щоб учасників бойових дій, після того, як вони будуть демобілізовані, позбавити всіх пільг, а замінити їх якимись сумнівними стипендіями, на, як вона називає, на 2-3 роки. Тобто, з точки зору Третьякова, Гетманцевих і інших слуг Ну, ми бачимо не тільки слуг, а й голосят. Оце невеликі пільги учасникам бойових дій, ветеранам військовим, з оплати комунальних, на протезування, на лікування – це велика розкіш з їхньої точки зору. Хоча собі, ще раз підкреслю, вони ні в чому не відмовляють. Так більше того, що вони отримують офіційно під 100 тисяч нинішні нардепи, так ми ж знаємо, що от пишуть такі чутки в кулуарах Верховної Ради йдуть, що їм поновили виплату в конвертах. Ми ж пам'ятаємо, що вони додатково до офіційної заробітної плати слуги отримували конверти, в яких було від 5 до, там, називають аж там, до 20 тисяч доларів і більше, в залежності від посади, що робить цей слуга і так далі. От в цьому, з цими конвертами НАБУ вже би по-справжньому давно б треба було б розібратись, бо то і є справжня політична корупція.
От, пане Андрію, стосовно от Гетманцева, да, ми знаємо, що він співпрацював раніше з Сівковичем, який зараз у нас офіційно звинувачений у державній зраді. То в мене питання, як таке може бути, що людина, яка працювала на зрадника, продовжує працювати в парламенті та ще й приймати антиукраїнські закони? Що відбувається взагалі?
Так дійсно, це наш парадокс військового часу, що Сівкович, виявляється, був ледь не головним резидентом російської розвідки тут в Україні, керував там своїми підопічними, яких він напхав у всі державні структури, в тому числі і в Службу безпеки України, ми пам'ятаємо останній скандал. А останні роки, там років 10, помічником у нього, як у народного депутата, був пан Гетманцев. І ми ж бачимо по його висловам, по його українофобству, по його ненависті до української справи, яку він справжній його світогляд, яку позицію він займає. І він його законопроекти наносять справді набагато більше шкоди в економічному плані, ніж там деякі прямі вороги це роблять зараз під час війни. І дійсно з спецслужбам би вже давно такими діячами треба було б розбиратися. Як він вбиває малий бізнес по факту, да? Наполягає, що будь-що, незважаючи на війну, ті ж касові апарати все рівно треба впроваджувати. Була з початку війни зробили для ФОПів пільгову ставку для третьої групи 2%. Зараз за ініціативою того ж Гетманцева знову її відміняють, повертаються до 5%, хочуть знову всіляко обмежувати, урізати права малого бізнесу. І що, знову ж таки, що це Моральний дух в нашому суспільстві в такий тяжкий час війни піднімає. Навпаки. І це виглядає дійсно як пряме зловмисне шкідництво. Я досі дивуюсь, чому пан Зеленський в своєму оточенні тримає такі токсичні фігури, як той же Гетманцев, та же Третьякова, інші, чи той же Арахамія, великий фахівець, до речі, виявляється, він ще й з пенсійного забезпечення. От нещодавно зареєстрував законопроект щодо запровадження під час війни пенсійної накопичувальної системи. Ну, я ще розумію, коли цим бавиться Третьякова, да? Як голова соціального комітету. Ну, коли вже туди лізе Арахамія, ну, то вже край. Ну, от маємо от якусь некомпетентні люди чи навпаки зловмисники роблять тільки шкоду країні, економіці під час війни.
Ну, тобто таки, здається,
І владі вже давно треба було б з цього приймання хоча б кадрові висновки зробити і відсторонити цих людей, щоб вони не шкодили, не робили гірше, ніж є.
ну, тобто, так. Ну, виявляється, що у нас, ну, складається таке враження від того, от, що ми з вами знаємо, що діється в нашій країні, про що ми говоримо, що у нас в Раді дуже багато диверсантів. Ну, от саме так здається. І от як так могло статися і як їх почистити, як ви вважаєте? Чи можливо це зробити? Ну, можливо, там вибори провести почергові, чи якось почистити цих людей через Службу безпеки? От що з цим робити? Адже ж вони руйнують країну зсередини.
Я думаю, більш точно казати не диверсантів, бо диверсанти напряму вбивають і підривають, роблять теракти, але це роблять теракти економічні, да, вони є фактично агентами впливу інших держав, тієї ж Росії, зловмисниками, шкідниками. І хоча б на перший крок би, то їх хоча б знять би з відповідальних посад голів парламентських комітетів, хоча б з цього питання. От Гетманцева звільнити з податкового комітету, Третьякову зняти з керування соціального комітету і так далі. І так само хоча б на першому кроці позбавити їх впливових посад, а вже потім би хай би з ними спеціальні служби розбиралися. Але, на жаль, поки що цього не робиться. І це шкодить загальній українській справі нашій. Ще раз підкреслюю, треба не забувати, що війна, на жаль, продовжується.
А от стосовно війни, у нас ще нардепи пропонують ухвалити законопроект, завдяки якому у нас будуть повістки надсилати через Дію.
Знаєте, як в Росії зараз через госреєстр, так тепер у нас хочуть в Україні запровадити через Дію. А от тут питання. У нас звичайних людей вже і через Дію хочуть знаходити і відправляти на фронт. А чому у нас досі жодний народний депутат не пішов на фронт, не пішли його діти захищати країну? Чому так? От звичайних людей йдіть і воюйте, у нас і так дуже багато патріотів, яким ця дія не треба, вони і так йдуть, а про себе вони забувають. Чи не прийшов час відновити призов депутатів?
Ну, по закону депутати мають відсрочку від мобілізації, хоча заради справедливості я знаю декілька депутатів, які записались з початку війни в тероборону, в ДФТГ, от як той же генерал-лейтенант Андрій Кожем'якін, він з початку війни є в добровольному формуванні, хоча він в запасі, але, бачите, пішов в тероборону. Здається, є такий депутат Костюк, який приймав участь в обороні Миколаєва, або Костенко, прошу вибачення, да? Інші там займаються, хто дійсно вважає себе патріотом України, інші займаються волонтерською діяльністю. Багато депутатів, не знаю стосовно слуг, наприклад, з «Батьківщини», з Європейської солідарності, там, з інших фракцій вони в перші ж дні там отримали зброю, і тому що думали, що прийдеться в стінах Верховної Ради відстрілюватись, захищатися. Як зараз, ну дійсно, якісь, от ви знаєте, мене що насторожує, що ми повторюємо деякі реформи в лапках, саме російські. От, наприклад, з початку року Державна дума ліквідувала фонд соціального страхування у себе в Росії. І у нас так само зробили за ініціативою Третьякової, Папієва, бувший регіонала, ліквідували фонд соціального страхування, об'єднали його з пенсійним фондом. Повна калька, імітація кроків, те, що робить Держдума у себе в Росії, у нас Третьякова тут впровадить такі самі реформи. <laughs> Не дивний збіг обставин під час війни. Те саме зараз Веніславський, ще один слуга, пропонує через Дію розсилати повістки, як це зараз буде робитись в Росії. Теж дивний якийсь збіг цих реформ з російськими. Ну, треба суспільству, людям вже давно над цим замислитись, хто є хто серед народних депутатів і хто слуга чого, <laughs> якого народу ті слуги є.
І яких країн. Треба ще буде потім розбиратись після перемоги з кожним з них.
Це точно. А от таких порушників, як Гетманцев і інших, які не хочуть йти на фронт, а от тільки шкодять Україні. Можливо, треба все ж таки запровадити законопроект, щоб депутати йшли, захищали країну, а не шкодили.
Да, <laughs> ну, скажімо так, це дійсно може популярна в суспільстві така думка, але під час війни все-таки треба приймати певні закони, той же воєнний бюджет, закони військового часу і так далі. Треба підвищити відповідальність, да? Тому що у нас дивно, коли колаборанти, наводчики обстрілів ракет, наших там цивільних об'єктів, громадянської інфраструктури, коли їх ловлять Служба безпеки, вони потім отримують всього там декілька років позбавлення волі, чи взагалі там умовно випускають. От треба, щоб стосовно зрадників діяли дійсно згідно закону військового часу, більш жорстко. І от такі закони треба приймати.
Дякую вам, пане Андрію. На жаль, час нашої програми дійшов до кінця, тому ми тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. З нами був експерт соціальних питань Андрій Павловський.
Тримаємося.
Да. Всім гарного дня.